Слухай, а я поверну тобі питання про соромно, не соромно. Ти казала, що колись, ну, точка вразливості — це одна з це, та, тобі було соромно за свої вчинки, а потім стало не соромно. Що сталося?
Цю історію мало хто знає, але така була цікава історія. Я завжди страждала зайвою вагою, особливо після народження дітей. Зараз з початку повномасштабки вона мене радує, навпаки, тому що мені здається, що це моя точка опори. Але в мене була знайома, яка мені так ось якось... І я завжди соромилась своєї зайвої ваги. Да. Це вже коли закінчилось? Років 15 тому цей сором закінчився. І з того моменту я цей сором в такий спосіб борю. Вона мені сказала, що в тебе ж є зайва вага. І якось це так сказала, знаєш, відверто, ну, не екологічно, будемо казати. Я прям слово це Да.
Тобто уколола, не в підтримку.
Ні, Чорноморець би сказав по-іншому, не екологічно.
Добре.
Вот.
Ми б не в ефірі теж би сказали по-іншому, я так розумію, так?
Та. Ну, не в ефірі можна було б вжити правильні чесні слова, але Ютуб, щоб не пікав КШДУ.
Так.
Я так, а в мене якийсь момент, от я не знаю, як я це випалила з себе, тобто, де в мене в голові ця пекельна машина спрацювала, я їй відповіла, що я, якщо захочу, я завтра стану худою, а ти як була дурепою, так нею і залишишся.
Ну, слухай, це гарна відповідь.
І от в той момент, коли, <laughs> знаєш, це був якийсь момент сили, коли та людина мене до цього часу боїться, тому що да, я худла, набирала вагу, худла, набирала вагу, так, як я хотіла собі, як мені було комфортно. Але питання в тому, що з того моменту я зрозуміла, що сором зникає в тій точці, коли ти прибираєш людей, які тебе соромлять. Або нагадують тобі про твій сором.
Ти знаєш, тут важливо розділити, що сама по собі емоція сорому – це дуже корисна емоція, тому що це така цензура в суспільній поведінці. Та? Ну, тобто ми там знаємо, що, не знаю, не треба в туалет ходити при всіх, та? Чи там, наприклад...
Ні, ну ти про туалети так сильно.
Почекай, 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 дай же ж, тут же ж про сором. Але є токсичний сором. Та, той самий токсичний сором, про який щойно ми з Олею проговорили, коли нас ніби соромлять за якісь речі, на які ми, ну, не дуже сильно можемо тут і зараз вплинути. Або за якісь наші прояви, чи за якісь наші реакції. Оце токсична історія. От тут треба себе захищати.